Єдина Україна. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не ростена. Бо ти єдина Україна, бо ти на всіх у нас одна. Одна від Заходу і до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки стрільці січові. За тебе гинули в полях, у небесах сузір'я Лева нам світить на чуманський шлях, стражденна чаєчку небо, єдині два твоїх крила. Виходи в мене у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не ростина, Бо ти єдина Україна, бо ти на світі. В нас одна.